Вітаю! В цьому відео я покажу, як я роблю такий перехід від горловинки до основного полотна при в'язанні светра. Це називається кетлювання. Це наче як порожниста резинка зв'язана, тут трошки такий кусочок зв'язаний, для того, щоб фіксувалась горловинка і не розлазилась ось ця резинка. Це я вже її росточок пров'язала. Так, на жаль, не дуже вдала пряжа для такого відео, але все буде зрозуміло. Я дуже рекомендую ці е, такі переходи в'язати, тому що це зручно, гарно, воно виглядає як у фабричному одязі. В мене буде светр, який зв'язаний згори вниз регланом. І, але цей спосіб можна також і якщо знизу вгору в'яжеш, просто набрати на спиці петлі і потім вив'язувати цю кетльовочку. Вона в'яжеться просто, і я дуже-дуже рекомендую її в'язати. Для вив'язування цієї кетльовки нам знадобляться спиці ще на розмір менше, ніж ми в'яжемо горловинку, резиночку горловинки. І так, я пров'язала потрібну мені довжину горловинки, в мене вона буде з відворотом, резинкою один на один. Далі будемо в'язати саму кетльовку. Для цього переходимо на спиці на розмір менше. Тут в мене спиці чотири з половиною, ці спиці я взяла номер три з половиною. І приступаємо, робимо накид, лицьову пров'язуємо лицьовою, накид, виворітню також лицьовою. І так в'яжемо до кінця ряду. Закінчуємо перший ряд і слідкуємо, не забуваємо, щоб петлі не були схрещеними. Виворітню і лицьову треба пров'язувати за передню стінку. Так, все, перший ряд закінчили. Далі другий ряд. Вив... Накид ми пров'язуємо виворітньою петлею за цю стінку. Лицьову перезнімаємо. Виворітню виворітньою, лицьову перезнімаємо. І так до кінця ряду.
Накид пров'язуємо виворітньою, лицьову перезнімаємо і контролюємо, щоб ниточка була за лицьовою петлею. І далі третій ряд. Ось початок ряду в нас був з накиду, тому лицьовою закінчився другий ряд. Третій ряд. Робочу нитку накидуємо на спицю, знімаємо виворітню петлю, не пров'язуючи. Головне, щоб нитка була ось тут посередині. Лицьову пров'язуємо. Далі знову виворітню знімаємо, лицьову пров'язуємо. Накидуємо нитку, знімаємо виворітню, нитку прибираємо і лицьову пров'язуємо. Це в нас виходить порожниста, чи як там українською буде правильно, не знаю, резинка. Тобто вона така всередині, ну, наче подвійна така резиночка. Ось так в'яжемо до кінця ряду. Це в нас третій ряд. І так, у нас закінчився третій ряд лицьовою. Далі в'яжемо четвертий ряд. Тепер навпаки виворітню пров'язуємо ось за задню стінку, щоб вона не була перекручена, а лицьову перезнімаємо. Виворітню пров'язуємо, лицьову перезнімаємо. І так, знову до кінця ряду. П'ятий і шостий ряд теж буду в'язати резинкою. Ми тільки що виворітні пров'язували, тепер ми їх знімаємо, а лицьову пров'язуємо. Виворітню знімаємо, лицьову пров'язуємо. Не забуваємо про робочу нитку, щоб вона була всередині. Так, п'ятий ряд закінчила, шостий ряд тепер навпаки знову пров'язуємо виворітню, а лицьову перезнімаємо.
Тут вже ниточка за лицьовою. Так, шостий ряд я закінчила, і тепер сьомий ряд, останній, виворітню петлю. Перезнімаємо іншою стороною і пров'язуємо дві петлі разом виворітньою. Так ми вийдемо знову на нашу кількість петель, яка була спочатку перед цією кетльовкою. І так до кінця ряду виворітню перезнімаємо і пров'язуємо разом. Ось так вийде. Все, я закінчила. Ось виворітні петлі. Ця кетльовка, вона об'ємна, вона така всередині, ну, двохстороння наче. Так, мабуть, на цих нитках не дуже видно, ну, але як є. Ось так виходить. Далі е, я переходжу на лицьову гладь і на спиці п'ять міліметрів. Тут було чотири з половиною, тут три з половиною, а далі буду в'язати росток на спицях номер п'ять. Всім дякую за перегляд. В'яжіть гарні такі светрики.